Зайшла сюди за порадою своєї сестри, вона тут неподалік живе, каже, відкрилась дуже красива кав'ярня. Ми вирішили зайти, посмакувати кавою, десертом.
Четвертий день у тестовому режимі працює кав'ярня-кондитерська, говорить власниця Олеся Мартинюк. Вона донька військовослужбовця. За дорученням батька отримала мікрогрант від держави на започаткування ветеранського бізнесу.
Я пішла в декретну відпустку і почала займатися випічкою. Вже з часом більш професійніше це робити. Мій тато – це головний мій був поціновувач. Вже зараз чоловік також, тому що вони дуже люблять солодке, тому вони в мене були головні дегустатори. Ми так говорили з татом, і він каже, от я б хотів, щоб, каже, в мене було своє приміщення, куди я можу прийти зі своїми друзями, посидіти, з'їсти смачного торта, десерта.
За грантові кошти зробили ремонт, купили обладнання та меблі в кав'ярню. Луцька міська рада підтримала ветеранський бізнес та виділила додаткову суму, каже Борис Смаль, директор міського департаменту економічної політики.
Департамент економічної політики шукає шляхи, як можна дофінансувати тих ветеранів або членів їх сімей, які розпочинають свій бізнес. В даному випадку таке дофінансування спрацювало. Умови наступні: якщо ветеран, підприємець або хтось з членів його сімей отримав державний грант, то ми дофінансовуємо цей грант в межах десяти відсотків, не більше ніж п'ятдесят тисяч.
Гранту від держави ми отримали в сумі п'ятсот тисяч гривень. Допомогу від міської ради на допомогу ветеранському бізнесу ми отримали п'ятдесят тисяч гривень. І власних коштів пішло триста п'ятдесят тисяч гривень.
За гроші від міського департаменту Олеся планує обладнати пекарню, щоб виготовляти десерти у кав'ярні. Для цього є окрема кімната поблизу барної стійки. Загалом кав'ярня має п'ятдесят три квадратних метри. В залі одночасно можуть розмістити до двадцяти відвідувачів.
Вчора я була тут з дочкою, а сьогодні з колегою. Мені сподобалось, тому у нас є перерва обідня, і ми після обіду вирішили зайти на каву.
У нас в асортименті представлена велика кількість десертів, торти, кавові напої, класична кавова карта та фірмові наші кавові напої, лимонади.
За умовами мікрогранту потрібно працевлаштувати двох людей. В кав'ярні працюють баристами Діана і Софія.
Я працюю тут четвертий день. Я закінчила курси баристи. Я навчилась збивати молоко, малювати малюнки на каві.
Зі слів Бориса Смаля, четверо ветеранів Луцької громади отримали дофінансування бізнесу.
Напрямки господарської діяльності, то вони нічим не обмежуються, тобто це може бути ветеранський бізнес будь-якого спрямування, аби лише на території громади. В даний момент в бюджеті Луцької міської ради виділено на ці цілі один мільйон шістсот тисяч гривень, от двісті тисяч всього з яких зараз потрачено.
Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.